Добрий день, пані та панове. І сьогодні, казалось би, така стійка гра, яка стояла проти DEI пропаганди, гра за мужність та демократію дала слабину. І маємо таку новину, що Sony тепер вимагає від гравців на ПК Helldivers 2 пов'язати обліковий запис Steam та PSN, щоб отримати доступ до гри. І це просто непотрібний крок. Ну, мене конкретно це збісило. Я грав в Helldivers 2, мені сподобалась гра, гра прям чудова. Було декілька скандалів навколо цієї гри. По-перше, що активісти, які хотіли проштовхнути якусь, я не знаю, DEI наративу у цій грі, вони побачили, що нічого там немає. Тому ком'юніті менеджер в Дискорді там намагалися сказати, що ми банимо всіх біготів, там, я не знаю, всіх, хто за мужність. Коротше, такі були новини про цю гру, але гравцям дуже подобалась і подобається досі ця гра. Вона вистрілила дуже сильно, вона мала 200 до 300 тисяч гравців щоденно протягом майже 2 місяців. Гра чудова, вона тупа. <laughs> Те, що треба, ти заходиш і граєш, і вбиваєш, і все там так, ну, просто чудово відбувалося. Але ця новина, те, що треба пов'язати обліковий запис ПК та PSN, це не тільки на користь Sony, це не на користь гравцям, тому що тут вони хотіли сказати, що таким чином ми зможемо забезпечити безпеку гравців, яким чином, я не знаю. Це нікого і нікому не потрібно, це йде на користь тільки Sony PlayStation, тому що екосистема PSN, вона збільшується, цей network, мережа збільшується, але, є маленьке але. Тепер гравці на ПК, які не зацікавлені в якомусь там security і безпеки на PlayStation, вони, прилінковуючи ПК-версію Helldivers до PSN, вони зв'язують себе з TOS, тобто з правилами користування саме PlayStation. Тобто, якщо ти хочеш грати у цю гру, ти пов'язуєш свій обліковий запис з PlayStation Network, PSN, і тепер діє саме правила користувача від Sony PlayStation. І це дуже-дуже поганий крок, про що Грумс він написав у своєму твіті. І це, на жаль, дуже погано. Останнім часом Sony потрапляє до багато-багато різних новин. Це була цензура. І, до речі, Sony робить цензуру для вестернів дуже часто і дуже багато. Ми маємо, наче, два офіси для японського ринку і, звісно, для американського ринку. А ми просто як треті люди підпадаємо під всі правила американського офісу. Як зараз Sony знову накладає цензуру розробникам Fate/Stay Night, примушує їх цензурувати випуск книги про мистецтво для PlayStation, яка виходить на американський ринок, щоб обмежити Tsukihime A Piece of Blue Glass Moon. До речі, це великий топік, я зараз його не буду покривати, але <laughs> ці дві новини виходять в один час. І це, до речі, дуже неприємні новини для нас, як споживача, як для геймерів, цінувачів оригіналу, а не цензури. Взагалі, хочу нагадати, весь той рух зі Stellar Blade був проти цензури. 1% до 100% цензури. Коли ти даєш один палець, вони відкусують тобі всю руку, а потім просто забирають все, що у тебе є, і вимагають в тебе тільки гроші. Тому я не знаю, я зі свого боку роблю те, що я можу, а може це те, що я про це розказую. Тож і я попрошу вас прокоментувати, пролайкати та поширити ці новини, щоб більше людей були в курсі останніх новин з ігрової індустрії. І на цьому в мене все. Тож тримайтесь рівно та не виляйте сракою. Дякую за перегляд.